Так, всім привіт! Вирішила кожного дня записувати коротке відео на протязі цього місяця, тому що поставила для себе певну ціль досягти результатів. Звичайно, вчора був такий у мене успішний день, я прокинулася о 6:30 з легкістю вибралась на пробіжку. Оскільки програма пробіжки у мене до 5 кілометрів біг через день, то сьогодні вранці у мене була лише зарядка. Та знову ж таки, да, як всі кажуть, так воно і є, що вранці приходиться боротись з самою собою. Та коли є ціль, то, в принципі, відповідь на це запитання, для чого мені прокидатися, можна ще поспати, вона просто відпадає. І ти розумієш, що якщо ти вирішив щось змінити, то ці зміни починаються з самого елементарного. Коли ти замість звичного відкладання будильника ще на 10, ще на 10 хвилин в результаті встаєш через 1,5 години, встаєш одразу, як тільки дзвонить будильник. Тому я хочу всім, хто ще сумнівається чи вагається, почати. Почати робити певні дії для себе. Завтра я вам покажу, яким чином я для себе відмітила, які звички я хочу реалізувати, замінити, тобто старі звички замінити на нові. І для чого, відповідно, я знаю, для чого вони мені потрібні, бо тому що саме завдяки впровадженню цих звичок я зможу досягнути поставленої цілі. Тому виділіть собі час, визначтесь, чого ви хочете досягти найближчим часом. Тому що коли ви досягнете своєї маленької цілі, тоді у вас буде набагато більше сил і більше впевненості, і буде у вас набагато ширше бачення для того, щоб поставити свої цілі на багато довший період часу. Всім бажаю успіхів! Ви найкращі!